Бєлгородська дамба зруйнована. Ворожі позиції на Харківщині змиває водою. Виглядає як ефектна картинка. Чи досягли українські військові потрібного результату? Навіщо це потрібно було не тільки армії, але й Зеленському? Чому особливо прискіпливо за ударами по Білгородській області спостерігають саме у Білому домі? І чому саме Куп'янськ зараз з районного центра перетворюється на поле бою, яке може вирішити долю переможців у цій війні? Обов'язково підпишіться на канал, щоб ми з вами просто не загубилися. І погнали! Одразу нагадаю таку історію, що відбулося. 24 жовтня росіяни почали бити на сполох. Вони кричали про пошкодження греблі саме Білгородського водосховища на територію Росії. Спочатку Z-канали не змогли зорієнтуватися і писали чи то про удари американськими ракетами «Хаймарс», чи то про наліт невідомих безпілотників. Але мережею вже ширились численні відео з району затоплення. Місцеві пабліки писали, що внаслідок атаки було пошкоджено кілька будівель саме з технічним обладнанням, підйомні механізми одного із пускних шлюзів і гребінь дамби. Згодом підтвердив цю тріщину на Білгородській дамбі в Росії командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді. На той час рівень води у Білгородському водосховищі почав різко падати. Обміління за кілька діб сягнуло 1 метра. Це, до речі, було видно навіть із супутників. Тим часом місцева влада Білгорода оголосила режим надзвичайної ситуації, а робітникам наказали негайно приступити до засипання підвідного каналу, щоб не допустити цілковитого осушення цього водосховища в Росії і підтоплення великої кількості території, набагато більшої, ніж є зараз. Насправді підтоплення і зараз вже чималі. Про що ж говорять знову-таки кадри очевидців. І тут варто зупинитися і роз'яснити ситуацію максимально детально, аби було у всіх розуміння. Уся ця катастрофа призвела до того, що тепер під загрозою саме позиції російської армії, які діють на Вовчанському напрямку, а це територія України, Харківська область. Велика вода, яка неконтрольовано витікала із водойми, змивала все на своєму шляху, в тому числі добряче підтопило позиції росіян. У ворожих бліндажах води по коліно, це видно у чисельних відео. По них доводиться буквально плисти. Така картина спіткала вояків Путіна у районі села Графівка. Ця локація прямо біля кордону з Україною та нижче за течією річки Сіверський Донець. Йдеться, зокрема, про різні підрозділи 6-ї армії РФ, 44-го армійського корпусу, 128-ї, 116-ї, 68-ї та 136-ї бригад. Усі ці цифри я називаю для того, щоб ви могли зрозуміти масштаб ситуації. За даними аналітиків BBC, розлив Сіверського Донця також може добряче порушити противнику логістику через затоплення доріг та пошкодження мостів.
Лишень подивіться, як російська техніка масово тоне в районі Шебекіно, Белгородська область. Тонуть і самі російські військові. Через техногенний паводок безвісти зниклими вважається, принаймні зараз, щонайменше п'ятеро російських строковиків. Командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко пояснює, а навіщо ж треба було розбивати греблю саме зараз з військової точки зору. Після удару по дамбі були підтоплені дороги, вразилися шляхи підвезення боєприпасів і запасів саме для дронів росіян, через що вони були змушені переходити на мототранспорт і зменшувати обсяг постачань. Причому військовий підкреслив, цивільних це нібито не торкнулося. А отже, тепер уся ця катавасія із затопленням знижує оперативність наступальних дій російської армії на харківському напрямку, ускладнює підвезення артилерії та боєкомплекту і послаблює забезпечення їхніх безпілотних операцій. Та чи варто поспішати з висновками? Я це кажу не для того, аби розігнати чергову зраду. Ми ж тут насправді для того, аби зрозуміти, що стоїть за лаштунками цих новин, правда ж? Тож давайте саме про це і поговоримо. Ну, по-перше, для об'єктивності, попри ефективної, ефектної картинки з екранів, ми бачимо в мережі сигнали від Збройних сил України, що ситуація на Харківщині на 180 градусів не повернулася. Аби з чистою совістю говорити, що підрив дамби спрацював саме стратегічно на користь України. Але, безперечно, тут варто визнати, ми виграли час. Логічне питання, як цей час Україна хоче використовувати у подальшому на полі бою і в політиці. До прикладу, речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, який часто виступає на телебаченні як військовий експерт, переповідає слова бійців наступним чином. Штурмові дії та робота дронів на Вовчанському напрямку, тобто Харківщина, аж ніяк не зменшились протягом цих кількох діб після удару по дамбі, в тому числі незважаючи на погодні умови, які помітно ускладнюють роботу екіпажів БПЛА. Хоча прогнози дійсно залишаються оптимістичними. При цьому російська армія, аби перебити фіаско на півночі Харківщини, робить акцент на важкій ситуації для українських сил оборони у самому Куп'янську. І Владимир Путін, і Герасимов, начальник Генштабу РФ, одноголосно заявляють, що нібито 5 тисяч українських військових перебувають в оточенні. Це цитує Russia Today. Нібито було припинено 4 спроби українських формувань вирватися з цього кільця оточення на правий берег річки Оскіл, яка там протікає. Пропаганда Росії далі понесла цей меседж, немов би в оточенні до 5 тисяч українських військових у районах Куп'янська, а також Покровська, міста, яке знаходиться у Донецькій області.
Водночас категорично заперечує ці тези начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил Віктор Трегубов. Та й президент Зеленський особисто на плюсах одразу ж в той же день спростовує цю інформацію. Тут цитата коротка: це повна брехня, каже глава держави. Що цікаво, що сам український президент оперативно відповідає Москві на такі закиди. Тож, з іншого боку, а навіщо Кремлю і навіть особисто тоді ж російському диктатору так перейматися долею районного центра під Харковом? Українська влада, у принципі, розкриває усі карти, яке саме змагання йде між Києвом і Москвою, коли робляться такі заяви. От за словами Зеленського, такий посил Путіна спрямований тільки на Сполучені Штати Америки, щоб створити враження перемоги росіян. Насправді, якщо говорити відверто, ефект переможця на фронті намагаються створити обидві сторони, як Москва, так і Київ, але ключовий посил – це те, що ефект і намагаються створити, а не реальну ситуацію. Мою думку підтверджує Інститут вивчення війни. Підірвана дамба чи заяви про оточення Куп'янська – усе це спрямоване насамперед на картинку в телевізорі Дональда Трампа в першу чергу і вже в другу на реальну ситуацію на полі бою. Ось подивіться, як, наприклад, Кирило Дмитрієв, посланець Путіна, доповідає в США про ситуацію в Куп'янську для американців. В одному реченні поряд із фронтом обов'язково має стояти слова про ядерну загрозу. Ключове тут насправді одне: усі наступні дії президента США Дональда Трампа у наступні дні і тижні будуть опиратися виключно на те, хто контролює ситуацію на полі бою. Дональд любить переможців. Ну а хто ж хоче бути на боці програвшого? Тим паче, що всі ці баталії за плацдарм на Харківщині не з повітря. Ситуація там дійсно була загрозливою. У матеріал російського видання «Верстка» написали ось таке: Путіну пообіцяли Куп'янськ та Покровськ. Дедлайн російський диктатор поставив до середини листопада, тобто лишається 1-2 тижні насправді до цього часу. 20 жовтня аналітичний ресурс Deep State дійсно повідомляє, що російська армія розширює контроль у центральній частині Куп'янська, і ворог навіть зміг накопичити значні сили. Найближчі тижні стануть вирішальними для долі міста. От минув тиждень, і Зеленський переконує, що росіяни там не мають успіху. У свою чергу я нагадаю, з чого все взагалі почалося, адже півтора місяці тому у мережі поширюється відео з просуванням російської армії по газовій трубі у напрямку міста Куп'янськ Харківської області. І от без цього відео цієї ситуації, яка зараз створилась, могло б не бути. Входи у трубу починалися ще в районі Лиману Першого. І таку тактику росіяни пробують на удачу вже втретє, не вперше, адже вперше це було в Авдіївці, вдруге біля Суджі, а згодом сама труба була підірвана в Куп'янську, але з чималим запізненням, про що обговорили багато військових експертів. То чи дійсно Ось ця операція «Дамба» відкине російську навалу. Це удар по Бєлгороду після того, що сталося з Куп'янськом останні півтора місяці. 100% цей білгородський бабах змінив хід подій, хоча саме місто Куп'янськ, до правди варто сказати, на 90% зруйновано. Але ініціатива тепер однозначно на боці ЗСУ. Але найголовніше тут це врахувати військову доцільність і будувати подальшу тактику не заради піару перед Трампом і не всупереч військовій логіці. Адже Росія зараз кидає велику частину резервів, йдеться про десятки тисяч військових, і матеріальні, і людські втрати РФ на фронті виростають в рази зараз, колосально насправді. І це насамперед ціна пропаганди, яка націлена на Сполучені Штати. Мовляв, друга армія світу рухається вперед, приймайте ультиматум. Та тут головне з боку української влади не піддаватися на цю гру і не підміняти війну політикою. Адже якою б не була ситуація на полі бою, пробувати обдурити американців щодо стану справ на фронті – це погана ідея, доведено діями російської сторони. Напишіть у коментарях, чи згодні ви з цими ствердженнями, чи була ця інформація для вас корисною. А якщо не хочете, не треба, поставте лайк і прямо зараз натисніть на наступне відео, яке з'явилося на ваших екранах ось тут прямо зараз. Обіцяю, там реально цікаво, і до зустрічі.